Так, друзі, привіт усім. Хотів показати вам свій бонсайчик такий. От. Що ви скажете? І так, у нас сьогодні 2 грудня 24 рік, моя термостепличка. На вулиці трошки потепліло, та не снігу вже майже не залишилось. Бачите, тільки трохи-трохи щось там залишилось і все. І я хотів вам показати свою термостепличку, як вона виглядає на сьогоднішній день. Такий зробити, знаєте, коротенький огляд. Тому давайте зайдемо. Хто не знає, це моя термостепличка, тут тамбурна зона. І заходимо в тропіки. Друзі, хто перший раз на каналі, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Це моя термостепличка під Києвом. Тому хочу вам показати, що на сьогоднішній день ми маємо. Недовге, коротеньке відео, але хочу, щоб воно було таке вам цікаве. Дивіться, ось на сьогоднішній день моя папайка, в якому стані. Папая бразильська, самоплідна, дуже смачні, класні плоди, по крайній мірі мені. От, багато брали, подобається, так що цікава дуже рослинка. Дивіться, я її зрізав влітку. От, і виходить, після зрізу, коли почали в'язатися плоди, пройшло десь трошки більше 4 місяців. Іменно після того, коли почали зав'язуватись плоди. Після зрізу десь майже півроку, мабуть, пройшло. Ви дивіться, скільки вона нав'язала плодів. Получається, грубо говорячи, за 4 місяці 50 плодів вже є на рослинці. Бачите? От такі плодики. Я щось бачу і підозрюю, що вже починать буде дозрівати. Оці плодики перві. Ну, тепер реально, дивіться, висота десь 1,50 м, 1,50 м, і вже почали зав'язуватись були плоди. Ну, по факту, да, оце після зрізу, ось на такій висоті, виходить, вже пішли плодики. Ну, цей плодик то десь 1,30 м, а по факту зав'язалось там, да, от, ну, це щоб ви розуміли, я показую, що на якій висоті вже будуть з'являтися плоди. Розумієте, бо люди думають, що там, якщо там будинок, квартира буде досвідка, на якій висоті, як вона встигне, не встигне. Ось, по факту, десь висота 3 метри рослини, може трошки більше, це аж верхівка. На сьогоднішній день, по суті, її можна буде обрізати. Да? От, обрізати, плоди вже Зав'язалися, обрізати, вона буде формувати, ці дозрівати, ті почнуть рости далі. Верхівка, тому проблем немає в цьому абсолютно. Уже перевірено мною роками, роками, роками. Там, дивіться, в мене зараз стілажик досвічую по можливості, бо світло вимикають. Там стоять в мене маракуйки і стоїть папайки трошки. От, чому? Тому що, ну, малувато світла. Я сам роблю досвідку, трошечки роблю досвідку, щоб рослинки, ну, не зупиняли росту, почували себе комфортно і класно. Так, далі, давайте далі так і підемо. Дивіться, в мене ось також про папайку. У мене є ось така королівська папая, карликова її називають, ще низькувата така от, да, невисока. От, і я бачив, бутончики з'являлися, але зима, сонця немає, бутони поки відпадають, ну я думаю, що ще й молодувата рослина. Дуже непогано себе почувають, така потужна, низесенька, низесенька, я думаю, метр висоти її ще й немає навіть. І вона вже бутонів кинула, ну багатенько кинула, але відпала. Я ж говорю, уже зима, холодно, сонця мало, я ще опалення включав, так знаєте, ну, економив поки, поки, поки. Це зараз вже воно опалюється постійно. А тоді ще був такий перехідний період, тому якби отак от воно на сьогоднішній день. Подивимося, як вона буде. На наступний рік по-любому вірю, що будуть плоди, які будуть плоди, скільки плодів, розміри, смак, я вже можу тоді точно сказати. Але по факту я бачу, що насправді вона набагато нижче плодоносить, починає спробувати. Ну, поки ще не зав'язалась, бо моя ця, що вже перевірена роками, дуже класна, міцна, хороша, проблем нема. Дивіться, по цій папаї, до речі, бачите, дала відростки. Також я он обрізав, уже плоди дозрівають. Дивіться, там уже залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6 плодиків. От, плоди дозрівають, і я її буквально там пару-тройку неділь плоди майже дозріють. Ну, коротше, до кінця року я її зріжу, і у мене знову піде відросток. Оце я залишу більше всього, а можливо нижче залишу. Я подивлюся, куди перенаправити і краще як. Або цей залишу, або цей заміщення вже буде. Ну, я, грубо говоря, так обрізав, воно трошки треба вище, бо воно підгниває, поки заживить, то треба трошки, щоб було тіла. І буде знову в мене плодоносить. Оцю я обріжу. Оцю обріжу, тому що вона за цією була повністю затінена і, ну, бутони скида. Розумієте, немає світла, нема сонця, скида бутони. Так, по папаї, зрозуміло. Дивіться, ось у мене я посадив свій апельсин, який в кавичках гіркий. Він насправді не гіркий, просто не дуже солодкий. Я вже з'їв, ну, не один, два, більше плодиків, але я вам скажу так. Воно було в горщику. Рослина дуже цікава, класно квітне, багато квітне, дуже багато зав'язує плодиків. Я її висадив восени уже в ґрунт, пізнувато, але нічого страшного. От, тому зараз, в принципі, адекват. Плодики, дивіться, ось плодики зав'язало, трошки не фокусує, зараз сфокусуємо. Дивіться, один плодик залишив <clears throat> і два. <clears throat> Ой, вибачте.
Чому так? Залишив тільки два плодики, але дивіться, як квітне, як квітне. От, і дуже багато кидає бутончиків. Посадив в ґрунт, тому що мені подобається його, як він росте, як він плодоносить, наскільки він міцний, як рослина сама, ну розумієте, досить, досить міцна, невибаглива. Подобається мені і смак, в принципі, непоганий. Можливо, я все-таки вичислю, який це сорт з часом, але поки отак от. Саджанців немає, тому якби довго не буду на цьому фокусуватися. Класний апельсин, хороший, міцний, взагалі невибагливий, супер. Тому і посадив його в ґрунт, щоб розмножати, тому що в домашніх умовах цей апельсин дуже реально виростить. Розумієте? Тому я його й залишив. Тому що якщо людина звичайна, проста, там, хоче вирощувати цитруси, не має ще великого досвіду, це буде класний варіант. Це буде класний варіант. Так, дивіться, ананасики у мене ті, що ми з'їли, ще вони дають дітки, ми їх відсаджуємо, будуть скоро ананасики, потрошечку підростають, ну, підростають, набирають силу, я потрошку там комусь пропоную, продаю. Дивіться, моя пітахая. Пітахая я в цьому році трошки запустив, вона стояла в тіні. Вона стояла в тіні в мене в теплиці в цій. Потім прийшло літо, спека в нас в цьому році, хто пам'ятає, да, жарко було. Я її виніс в літню теплицю, в плівкову, і там воно трошки її припалило, погоріли, прям, ну, дуже багато сонця відразу, розумієте? От, ну, це мій провтик, це перше. Друге, я все-таки бачу малий горщик. Вона повинна була в цьому році мені дати вже квітку. Вже був четвертий порядок, але за рахунок того, що малий горщик, і я її трошечки тримав в тіні, а потім випер, вибачте за слово, на сонце, да, в теплиці, вона трошки погоріла. І тому стресонула, тому перехворіла, я її обрізав, зараз вона знову нормально себе почуває, нарощує, я от поставив, але я вам скажу так, горщик треба більший, 25 літрів горщик, це малувати для пітахаї. Надо літрів десь 50-70, це точно, це вже видно. Так, коротенько, далі йдемо. Дивіться, який в мене просто full big, я не знаю, як там назвати, ананас. Ананасіще, уже ось такий класний ананас, дуже потужний, такий класний виріс, великий, горщик достатньо для ананаса там 7-10 літрів з головою. Дивіться, який величезний. Я очікую в цьому році його плодоношення. От, тому що йому десь рік, уже приблизно десь на півтора роки він починає плодоносити з верхівки. Це ми з'їли ананас, укорінили верхівочку нашу. І ось такий ананас за рік виріс. За рік виріс отакий ананас. Тому дуже я задоволений цим ананасиком, все чудово. Так, ідемо далі. Дивіться, пепіно. Пепіно ті, що в мене плодоносили, ті, що були в горщику, ті, що я показую, що я достав.
Ну, я маю на увазі, вони були там, а хтось прикопаний, хтось просто стояв, в основному всі стояли, де коренева пошкодилась, я витягнув, обрізав, я показував себе на YouTube-каналі це, подивіться, не лініться, і все нормально росте, все чудово. Я зроблю окреме відео на оцьому переходному періоді, що робити, якщо там у вас отак от жовтіють листочки, інколи там погано, це непогано, що з цим робити і тому подібне. Тому це окреме буде відео. І в мене, дивіться, декілька таких пепіно. Оцей просто дуже сильно обрізав, не рекомендую так сильно, але все одно, слава Богу, дивіться, все good, все чудово. Трошки буде шумно, бо тепловий насос працює, включився зараз опалення. От, бачите, все пішло нарощувати. Ось також ще один у мене такий тут взагалі вже пішов нарощувати. Тут 25 літрів горщик, я рекомендую не менше. Тому якось так. Ще, до речі, один у мене ананасик такий, каєна, це ананас також росте гарно, непогано, 7,5 літрів горщик. А, ні, це навіть п'ятерка горщик, по-моєму. Ні, все-таки 7,5. Цього достатньо. Послухайте уважно, цього достатньо. Рідкі поливи взимку, тому подібне. Ну, відео просто оглядове зараз. Так, декілька у мене пепіно, 3 штучки, 4 навіть, 3 більших і один ось такий у мене був взагалі в 2-літровому горщику, приріс там і не плоди навіть давав з 2-літрового горщика. Але ось я його так пересадив, новий ґрунт, тому все росте, бачите, все нарощує, все чудово. Так, що у мене ще й? Дивіться, ось у мене такий перчик гострий, багаторічний, класний, уже почав молодесенький нав'язувати перчики. Я зараз фокусую, покажу вам, які класнючі перчики. Дивіться, це фіолетовий перчик. От, він дуже файний, ми вже перевірили роками, багато перчику. Свіженький такий насаджений, трошки зараз фокусуємо. О, дивіться, який зелененький класний перчик. Він дуже хороший, міцний, смакує, ми багато вже його і з'їли. І, коротше, класний перчик. Він багато років буде рости. Його обрізаєш, обновляєш і все. Все чудово. От, кому цікаво, то також зараз дуже класні перчики. Вони молоденькі, тільки треба більший горщик дати, тому що, дивіться, тут півлітрові горщики. Дивіться, як квітне, скільки квіток там. І бачите, яка вже коренева на ньому. Тому, коротше, ви поняли. Перчики файнючі. Далі, дивіться, у мене анона черемоя моя, поки я з нею розбираюсь, поки немає в мене часу вивчити до кінця, що до чого, вона і не гине, і не має особливо ніякого результату. Вона листопадна, скидає туди-сюди, але все одно дуже цікава, розбираюсь, вникаю, потім зможу щось вам підсказати пізніше. Дивіться, далі, кумкват маргаритка. Ось у мене в такому, я пересадив 10-літровий горщик, з теплиці заніс з плівкою, трошки скинули листя, перепад був, перехід, але нічого страшного. Все нормально, дивіться, уже починають активно дозрівати плодики. Ви подивіться, яка маргаритка. Це перше плодоношення.
Бачите? Трошки зараз давайте все-таки сфокусуємо. От, уже почали, дивіться, яка краса. Яка краса. Почали прям, я бачу, вже достигати. Дивіться, скільки плодів. Перше плодоношення в горщику, там десятка зараз горщик я пересадив, все чудово. Так, далі у мене каламандинчик, зняв плодик буквально недавно на днях. І ось що, дивіться, ще плодики зав'язуються. Також він був просто приріс, і я його копав, постраждала коренева, але підкидав трошки листя і все, але все одно чудово, все нормально. Плодики є, плодики зав'язуються, зараз він відновлюється, стабілізується і все буде чудово. Оцей, да, перехідний період, якщо туди-сюди виносить, є в цьому нюанси, але це не глобально. Так, далі що? Розмаринчик. Дивіться, який у мене розмаринчик. Довго не буду фокусуватися, просто є розмарин чудовий, класний, свій, домашній, не з торфа, не Голландія. Прям топ, прям топ. Дуже хороші розмаринчики є. А, до речі, ще один пепіно у мене, дивіться, такий горщик також класний, такий пішов, росте, все супер. От, до речі, саджанці я покажу. Дивіться, ось які саджанці є. Поки в наявності на цей момент є. Саджанці чудові, не так уж багато, ну трошки ще є. Трошки ще є саджанців, вони непогано себе почувають, так що зелененькі, все росте, все чудово. Головне не переливати, зверніть на це увагу. Так, далі, далі, далі. Друзі, дивіться, мій лимон кантонський. Пішов нарешті він рости, адаптувався, приловчився він, як то говориться, адаптувався до цього ґрунту. От, і я поки там трошки був підзаливав його десь, тому що коренева слабенька, а коли полєш в ґрунті, то ну таке собі. Надо дуже обережно з цим слідкувати. Дивіться, які молоді прирости дає буквально ось за місяць, ось наскільки підріс, ось оце все виросло. Дивіться, пару місяців буквально, як оцей весь прирост. А оце ось я дивлюся за 2 неділі так пре його, ну просто шикарно. Дивіться, які молоді прирости. Саджанців поки ще немає, тому що нема з чого навіть взяти, щоб укорінити. Але я думаю, на наступний рік він у мене розростеться і буде. Дуже смачний лимон. Хто не дивився, в мене є на YouTube-каналі, я реально показував. Ми смакували в горщику, він у мене плодоносив, був плодик і ну, дуже мені сподобався. Він червоний всередині, кислий, як лимон, класний, ароматний, супер. Мені подобається, мені подобається. Так, далі, дивіться, що у мене тут є, трошки лимончиків, дерево-сад. Ось у мене дерево-сад прививав я в цьому році, пішло трошки, попрививалося. Це у мене мандарини, у мене бергамот і два мандарини. Мандарин це Хашімото і, по-моєму, мандарин Ісекі. Ось, і бергамотик. От, три рослинки на одній ось такій, бачите, ну це в горщику, це на помело прививочка в мене. От, тому все чудово, все нормально, все класно. Ось у мене такий є в горщику Росте кліментінчик привитий, Діма, дякую тобі. Поки ще нема плодоношення, але гарно тримається, наростив, такий цікавий дуже, я думаю, все буде нормально. Також лимончик кантонський в горщику невеличкому. От, бачите, такий нарощує, гарно також росте. Так, далі, Лунаріо, лимончик. Лунаріо зняв плодик свій, нарешті я попробував його. Один плодик зняв, дивіться, ось такий Лунаріо. Хороший, класний. Посадив он також в сімерочку горщик. Дивіться, ось два плодики вже дозріло. Прийшла зима відразу. Позакрашувалися, красавчики. Дуже цікавий на смак лимон, нестандартний, не такий, як всі, але мені подобається. Він ароматний, цікавий, хороший. Ми зірвали, з'їли один. Я не показував всього, тому що на Тіктоці бува показує, або на Ютубі так трошки більше відео роблю, такі, знаєте, це вирішив вже просто показати. Більше відео таке. Так, мій київський великоплідний. Тут взагалі питань нема. В цьому році залишив я плодів багатенько, мабуть, 13 плодів точно. Плоди такі, коротше, 450-800 грамів плоди, ось такі розміри. Дивіться, я на Тіктоці часто проводжу ефіри, тому показував, зрізав такі зараз на сьогоднішній день. Не дуже довго буду фокусуватися, бо час іде. Дивіться, ось такий плодик іще скільки висить. Он плодик висить також, бачите? Тут ще он зелених декілька, он плодик, он плодик. От, і дивіться, ось який також плодик зелений наростає. В цілому рослина дуже гарно себе почуває. Зараз вам покажу ось такий вже лимон ще. Зараз фокусуємо, дивіться. Дав молоді прирости, вже другу серію, пройшло пару місяців. Ось один, я обрізав його добряче, і ось, дивіться, такі дав прирости і знову дає прирости. Я думаю, що весною буде квітнути добряче. От, ну, якось так. Далі у мене ще київський є в горщику. Тут були два плодики, ми з'їли, зараз нарощує масу, трошки стресонув був. От. Пару є бананчиків, ось такий у мене бананчик є в горщику один. Один бананчик росте в мене в ґрунті, який відплодоносив. Зараз дивіться, який красивезний київський карлик бананчик. Все почуває себе чудово, трошки діток дав. От, так що я очікую на 25-й рік знову банджу з бананчиками. В 24-му були, я очікую все-таки до кінця наступного року по-любому. Десь рік-півтора після зрізу, ось я зараз зайду, покажу вам, мама була, був зріз, он, бачите, пеньочок залишився отакий от з нього тільки. А це, грубо говорячи, дітка. Тому ось на сьогоднішній день так, дуже класний бананчик, гарно росте, розкривається. Може він і раніше, звичайно, заквітне, подивимося. Так, ще, дивіться, цитруси. У мене ось є такий лимон новогрузинський. Новогрузинський. Він розрісся в цьому році добряче, бо приріс у мене в плівковій теплиці, коренева пішла. Коротше, я невеликий горщик був, залишив їх і там тільки чисто поливав і не заглядав. Дивіться, який уже розмір. Десь метр 30, метр 40 висота вже його.
В горщику ось такий. І був, заховав мені плодик. Я не бачив, але все-таки дивіться. Ось один такий невеличкий плодик. Зараз фокусуємо. Не хоче фокусувати. Ну, коротше, я думаю, ви бачите. Ось. Підростає плодик, все норм, все чудово. Ось такий лимончик. Мені подобається, як він зараз себе почуває. Я думаю, що буду я вже в цьому році, 25-му, їсти і новогрузинські лимончики. Далі у мене мурая. Мурая така не карликова, мурая в цьому році розрослася. Я вже прям, так, коротше, чесно, забув за неї, не дивився, щось вона мене 3 роки не плодоносила. І дивіться, що ми маємо. Так, зараз фокусуємо. Дивіться. Дивіться, скільки дає ось. Дивіться. Дивіться, що вона викидає. Поки не бачу квітів, поки, бо я також вона пересадив більший горщик, восени вже пізнувато все було, бо часу мало, коротше говорячи, отак. Але чекаю, чекаю, як вона заквітне, які будуть, тоді вже будемо розмовляти на рахунок саджанців. Поки нема, поки нічого не можу сказати. Так, дивіться, моє дерево сад, і хто не знає, бачив, не бачив, не пам'ятаю, ось у мене з помело було з кісточки, я його посадив, розрісся добряче, класне, велике. А ось попрививав на нього, у мене тут, дивіться, прививочки, ось все прививочки, і я попідписував, це в мене взагалі грейпфрут Red Ruby, класний грейпфрутик. Потім знову мандаринчик Хашімото, надіюсь, будуть уже в мене мандарини на наступний рік, от, і саджанці, і плоди. Далі бергамотик у мене, потім кумкват Маргарита, ось попрививав, дивіться, як поприростала маргаритка, зрослась, розрослося. Дивіться, як дві робив прививки, просто це все кумкват. І лимончик Лунаріо. Я вам скажу так, те, що я зрізав у себе черенок свіжий і відразу привив, 2 штуки було і відразу все привилося, дуже-дуже класно. От лимон також Лунаріо привив сюди. От, було просто куди прививати. Тобто у мене зараз... А, і ще ось сьо, дивіться, у мене один все-таки апельсин Кара-кара стояв більше, ніж півроку і не пропадав, і не прививалося. Але зараз, бачите, десь пару місяців назад ось все-таки пішов один листочок. Ну, вірю, що все-таки він далі пустить, дасть приріст. Поки ще складно ще говорити, це ще нічого не значить. Але, ну, вірю, дай Бог, щоб вийшло, тому що кара-кара класний апельсинчик, цікавий, і хочеться, щоб були і апельсини в мене ось такі. Ну, коротше говорячи, якось так. Так, давайте швидко обійду, бо час іде, не хочу дуже затримувати. Є рослинки, експериментую, там всього не показую, там вам папайка, он у мене зрізана така, також воно росте в відрі. От, так, дивіться, гуава грушевидна, показую швидко, тому що дивіться, які плоди. Плодів в цьому році до 30, по-моєму, точно. Друге плодоношення, рослинці 3 роки. Коротше говорячи, плоди неймовірні, великі, класні, гронами. Уже, мабуть, ми, щоб не збрехати, плодів 6, мабуть, уже зняли точно. Дивіться, якими он гронами Дивіться, скільки в одному місці підпираю, бо там просто плоди десь 250-350 грамів, ну от в такому проміжку. Обрізав і знову, дивіться, дала прирости, буквально місяць назад зрізав, дивіться. Клас, таке потужне дерево. В горщику також дуже-дуже безпроблемно росте. Так, за саджанці я говорив. Ось так от, дивіться, у мене конструкція, світло вимикають. Я конвектором придумав, щоб оці чадні гази всі виходили і викидав його. Ну, таке. Трошки працює, трошки не працює, то не про це зараз. До речі, лимончики саджанці підростають, насадив, пересаджую, обновляю. Є, вони ще свіжі достав, тому лимончики київський великоплідний будуть. Трошечки, трошечки пізніше. Ну, по мірі буду пересаджувати, обновляти, там щось слідкувати, буде підростати і тому подібне. Так, мейер. У мене заквітнув мейер, знову квітне, поки він такий складнуватий лимон, я їх не пропоную, тому що непростий лимончик, треба слідкувати, але я собі залишив, хай буде. Зараз заквітнув такий лимон, дивіться, красиво квітне, пахне, звичайно, ароматно, бутонами прям цілими такими, ну то таке. Коротше, є, показую. Так, апельсинчик, який я прививав, ось дивіться, в ґрунті росте прививочка на дикий лимончик з кісточки на київський. Нормально себе почуває, дає прирости, не так швидко, як я хотів би, але росте нормально. Так, далі у мене серії уншого мандаринчик я брав, привитий на трифоліату. Він так сидів довго-довго, але в цьому році прям, ну, випустив багато. Дивіться, скільки гілок, підріс уже. Уже по факту можна залишати буде мандаринчики, тому що тут 50 десь листочків буде. Ну, дасть ще один приріст і будуть бутони, мабуть, я й залишу. Хочу десь його посадити, більше всього, що в ґрунт, десь я його посажу. Подивлюся. Поки місця немає, бачите, все здавалося б, теплиця така. Так, гуаву я показував, показую ще, дивіться, повітряні відводки зробив, бо будуть саджанці запитувати, поки ось так, коренева почала наростати. Он, бачите, я думаю, ви бачите, зараз спробую сфокусувати. Слава Богу, пройшло 3 місяці, пішла нарощуватись коренева потрошку. Тому повітряні відводки поробив, уже дорослі будуть рослини. Ви тільки відсажу, що коренева буде наростати, вже можна буде залишати плодики на третьому порядку без проблем. Он, дивіться, які плоди. Уже білі-білі. Камера трошки не передає. І ось дивіться, скільки плодів в цьому році, слава Богу, він у мене. Це друге тільки плодоношення, плодів досить багато. Досить багато. Ну і ось, бачите, повітряні відводки такі. Вже пішли, слава Богу, коренева пішла нарощувати. Так, що в мене ще? Що мені ще вам показати? Є лимон Демре, Дескенза, типа також червоний лимончик. Ось він такий, його, можливо, так і не видно, але він ось в горщику такому росте, бачите, розрісся також уже такий лимон ще гарний, хороший, це я його показую. Ну, в общем, отак от, нормально. Поки нічого за нього не говорю, такий трошечки вибагливий лимон, поки я не їв, поки плодів не було, але розростається, думаю, що він набере масу.
І, в принципі, так правильно потім буде давати мені гарний врожай. Так, дивіться, гуаява моя лимонна в цьому році, ну це просто до 500 плодів дала. Ось така рослинка, я обрізав, вона знов наросла дуже-дуже-дуже сильно. І знов дає прирости, і дає прирости, і дає бутони. Дивіться, зима, грудень місяць, а вона кидає бутони, буде квітнуть, буде рости знову. От, і он бутони також, ну, не знаю, може й повідпадають, але поки тримає, гарно заквітне. Головне, щоб заквітнула, переопилить. Я думаю, що якщо світла буде достатньо, то вона знову зав'яже і на Новий рік буде в'язати. Представляєте? Але треба обновляти. Я що маю на увазі? Я обрізаю її гарно, вона дає молоді прирости і на них плодоносить. Унікальна рослина, проста, дуже смачні плоди, класні, соковиті, ароматні, дуже нам подобаються плоди. Вони невеличкі, але вони реально, їх дуже багато. В цьому році ми їли гуаяву, ну, досить-досить-досить багато. Я ж говорю, до 500 плодів, і мені подобається, що, знаєте, вона реально отак от, ну, достигає, достигло, там 10 плодиків по чуть-чуть відпадають, відпадають, і ти кожного майже дня маєш собі гуаяву. Класна, хороша, в горщику росте, у саджанці були, трошки продав, ще будуть. Ось, дивіться, вона не товста, не велика вроді, а плодів дає. І причому в горщику там літрів 5, вам через 1,5 роки вже будуть плоди. Це я вже перевірив. Багато людей, вже мої підписники, навіть які в мене брали саджанці, вже їдять плоди. Ну, от, уже зараз кидають мені фото, що знову деяких, котрих пішла, ну, гаявку брали в цьому році навіть, уже кинула бутони перві. Представляєте? Ну просто клас. Я дуже задоволений, що люди мають такий результат, тому що насправді рослинка цікава, класна, невибаглива. От, саджанці пітахаї там будуть, он укорінені вже стоять, бананчики поки не продаю, трошечки зараз нарощуються, можливо, пізніше. Поки ще трошки був кліщ, то я його поки прибив, то зараз відновлюю все це діло, щоб не було нічого. От, ну, я вже говорив, розмаринчики, папайки, да, до речі. Папайки, бачите, зараз дойду, покажу, є нормальні папайки, лимончики, ще повторююсь, тому якби є рослинки якісь трошки, тому кому цікаво, це все можете писати. Завжди у мене є під моїм описом мої контакти. Тобто під відео є опис і там є мої контакти, куди ви там можете на Viber, Telegram написати. Тому, друзі, якщо такий огляд вам зайшов, сподобалось, трошки рослинок і все тому подібне, з вас лайкосик дуже-дуже сильно, коли ви коментуєте, допомагає, піднімається, люди бачать, люди заходять, люди цікавляться, люди вирощують, людей виходить, це дуже круто. Люди мені багато пишуть, що реально, ну, відео допомагають, і це для мене як основне, що реально я знімаю, вам показую, ділюсь, і воно, ну, не просто так. Звичайно, є хейт, але, ну, коротше, я нормально. Все нормально, я якби розумію це все, що люди і різні є, тому якби все good. Так що всім гарного настрою, гарного дня, хто дивиться, хто буде дивитися.
Переглядайте, вивчайте, є інформація, тільки в мене на каналі, вона в вільному доступі, тому якби, от. Ще хочу запустити все-таки, знаєте що, спонсорство, тому що багато людей є, котрі реально, ну, запитань багато, але просто не хватає, зрозумійте мене правильно, уже підписників стільки, що мені не хватає, просто реально тоді вирощувати нічого не зможу, навіть поливати. Всі пишуть, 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 запитують. Тому зроблю спонсорство, кому цікаво буде, індивідуально буду працювати з кожним, розбиратися, вникати, тому що є багато-багато запитань, і вони індивідуальні. Немає все під шаблон, немає все однотипного, це нереально, розумієте? Тому якось так. Все, всім пока, благословін і до зв'язочку.